Лотик блузочок C and A. Така батистова сорок два сорок чотири. Така маєчка C and A у розмірі п'ятдесят два. Дуже така приємна. Це йде така подовжена футболочка, теж йде розмір сорок шість, розрізи збоку. Теж футболочка більшого розміру, два ікс ель, такі спущені рукавчики. два ікс ель. Ще одна футболочка з розрізами, така як і та, у розмірі сорок шість. Біленька у розмірі сорок вісім п'ятдесят. Приємні дуже тканинки, сто відсотків, сто відсотків котончик, ікс ель такий регланчик, два буде в лотику. Дві такі блузочки, п'ятдесят другий розмір. Футболочка п'ятдесятий розмір, така з вишивочкою, п'ятдесят шостий розмір L, базова футболочка. Ще одна така шифонова блузочка, п'ятдесят другий розмір. Так, тут у нас іде ось така емочка. І, е, рубашечка у розмірі сорок два сорок чотири на гудзичках. Щось мені здалося, що це платтячко. А ні, це звичайна така під, е, рубашечка, дуже, е, приємна на дотик, сорок два сорок чотири.